Кожен рік смартфони отримують масу нових технологій. двісті мегапікселів, супершвидкість оновлення дисплею, надшвидка зарядка. Але правда в тому, що більшість цих фішок створені, щоб ви просто витратили більше грошей, а не для того, щоб вам було зручніше. І у цьому відео ми розберемо переоцінені фішки смартфонів, за які не варто переплачувати. І, звісно, покажемо, на що краще звертати увагу при виборі. Тож тримайтесь, бо зараз може бути трошки боляче. Ми розвінчаємо кілька солодких маркетингових казочок. Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Виробники смартфонів люблять, щоб ми з вами думали, ніби більше це завжди краще. Більше герц, більше мегапікселів, більше камер. І з останнього, власне, розпочнемо, тому що сьогодні ми часто з вами бачимо навіть бюджетні смартфони, які гордо вміщують на собі три, а то й цілих чотири модулі камер на задній панелі. І при цьому, звісно ж, виробники обіцяють нам золоті гори і якість як в найдорожчого айфону чи Самсунгу. Проте забувають чесно зізнатися в тому, що ну, частина з цих модулів, по суті, просто для краси, і глобально ви не будете ними користуватись. Основний модуль без питань, він потрібен, без нього сьогодні ніяк. Надширококутна камера може бути корисною, але вже значно рідше, а от макромодулі чи ті самі модулі глибини, або часом і просто затички бувають, ну ви не будете їх використовувати практично ніколи. Це все маркетинг без жодної користі для вас, ну або от з мінімальною. Тобто, по факту, ми з вами приходимо до того, що важливіше не кількість модулів, а їх якість, що ніби як логічно, але дивлячись рекламу, про це згадується ну, не одразу. І та сама якість теж не зводиться насправді до кількості мегапікселів, тому що більше, знову ж таки, не означає краще, адже в смартфоні можуть бути різні процесори, які по-різному обробляють зображення. І тоді двісті мегапікселів в бюджетнику можуть легко програти п'ятдесятьом мегапікселям в смартфоні з більш потужним залізом. Тож можу вам порекомендувати не вестись на рекламні слогани і дивитися глибше. Або дивитися наші огляди, де ми чесно все розповідаємо, і про камери в тому числі. Оці от руки чесно фотографують місто і природу навколо і показують вам без жодної постобробки, аби ви бачили реальну картину того, як фотографують і знімають власне сучасні смартфони. І ще одна річ, за яку часом переплачують, це екрани з частотою оновлення сто сорок чотири герци. І тут не скажу, що це абсолютно не потрібно, тому що якщо ви, наприклад, купуєте смартфон з прицілом в геймінг, тоді це справді має значення. Проте ми сьогодні з вами говоримо про середньостатистичного користувача, і так, загалом плавність картинки і гортання стрічки в смартфоні, вони важливі. Але от різницю між сто двадцять і сто сорок чотири ну, реально помітять тільки найбільш уважні, або ті, хто спеціально ставлять отак от два смартфони поруч і втикають, поки не побачать різницю. У щоденному використанні це месенджери, соцмережі, браузер, різниця майже не відчувається, а от батарея від цього страждає ще як. Чим вища частота оновлення, тим відповідно більше і потрібно енергії, тим швидше розряджається смартфон, тобто, по суті, ви платите більше за цифру, яку реально не відчуваєте, і до того ж втрачаєте в автономності. Оптимальний варіант – це дев'яносто або сто двадцять герц, і це дійсно дає відчуття плавності після шістдесяти, і цього більш ніж достатньо. Все, що вище, це переважно маркетинг і спосіб змусити вас купити супер-ультра модель замість просто нормальної. Тож не ведіться на цю цифру, якщо вона вам не потрібна, а краще зверніть увагу на саму якість дисплею, це яскравість, контраст, підтримка ейч ді ар, бо насправді навіть сто двадцять, та що там, навіть шістдесят герц, але з крутим AMOLED можуть виглядати значно краще, ніж сто сорок чотири, але тьмяні і сірі. Базові айфони не дадуть мені збрехати. Зарядка на сто двадцять чи навіть сто п'ятдесят ват і заряджання смартфону з нуля до ста за п'ятнадцять хвилин звучить дуже круто. От просто уявіть, що поки ви варите собі каву, ваш телефон повністю заряджений. Це справді вражає, але чи варто за це переплачувати? І отут от виникають питання, тому що, по-перше, це перенавантаження на батарею. Яким би розумним не був алгоритм контролю, ну фізику не обдуриш. Чим швидше заряджається акумулятор, тим швидше він врешті-решт і зношується. І через рік, півтора-два, є великий шанс, що смартфон із такою зарядкою триматиме, власне, той самий заряд помітно гірше. По-друге, в реальному житті настільки швидка зарядка потрібна вкрай рідко, бо більшість людей і так заряджають смартфон просто вночі. А тридцять-шістдесят п'ять ват вистачає з головою, щоб підкинути батарею за півгодини перед виходом з дому. Тож знову не ведемося на рекламу і загалом краще дивитися не на вати, а на ємність батареї та енергоефективність процесора, тому що смартфон зі шістьма тисячами міліампер годин батареї і оптимізованим залізом працюватиме довше і стабільніше, ніж той, який заряджається за п'ятнадцять хвилин, але сідає потім за п'ять годин. Тому сто двадцять ват це гарно виглядає в рекламі, але в житті краще мати збалансований смартфон, який не доведеться ставити на зарядку по три рази на день.
Господи, вмієш ти все обісрати.
І ще одна, як на мене, переоцінена фішка – це ігрові режими Game Turbo, Hyper Boost та інші схожі штуки. Звучить так, ніби ви отримуєте просто суперкомп'ютер у кишені, а ваші ігри підлетять на двісті еф пі ес, але реальність трошки інша, і більшість цих режимів – це просто відключення сповіщень, трохи оптимізації енергоспоживання та пріоритету процесора саме для гри. Графіка сама по собі не стає кращою, і еф пі ес не виростає карколомно, якщо ваш чіп просто Не тягне геймінг. Тобто, навіть якщо у вас є цей ультра-супер режим, результат все одно залежить не від кнопки в меню, а від графічного процесора, від загалом процесора і від системи охолодження. Іноді простий телефон без цих режимів тягне гру не гірше, бо він потужніший і правильно охолоджується. Тож замість того, щоб гнатися за чарівними режимами, просто дивіться на реальні характеристики заліза, тому що крутий чіп із нормальним охолодженням зробить для вашого комфортного геймінгу значно більше, ніж кнопка Game Mode у меню налаштувань. Ну і загалом напишіть в коментарях, як часто ви граєте на смартфоні і в що саме. Далі поговоримо про п'ять джі, і це не переоцінена фішка. На сьогодні в Україні це взагалі абсолютно беззмістовна історія, бо в нас просто немає підтримки цієї технології. Так, з часом вона обов'язково з'явиться, і тоді ми будемо говорити і про найшвидший інтернет без затримок, ігри в хмарі, стрімінги в чотири ка просто на вулиці. Проте сьогодні, якщо ви бачите приставку п'ять джі на коробці смартфону, то для вас це просто білий шум, який не повинен впливати абсолютно на вибір. По суті, сьогодні будь-що є більш важливим в смартфоні українця, ніж п'ять джі. До речі, часом виробники випускають різні версії смартфонів, і от з одного боку це може вас заплутувати і ламати мозок, як взагалі з цим всім розібратись, а з іншого є ймовірність, що та чи інша модель доступні і в чотири джі, і в п'ять джі форматах, і майже не відрізняються між собою, проте перша коштує дешевше. Тож будьте уважними і, знову ж таки, краще доплатити за залізо, процесор, за хороший модуль основної камери, ніж за п'ять джі. Власне, за все, що завгодно краще доплатити, ніж за п'ять джі. Ну що ж, тепер ви знаєте, за що точно не варто переплачувати в смартфонах сьогодні, тож пишіть в коментарях, з чим згодні, з чим категорично ні. Можливо, у нас з вами вийде дуже активна дискусія в коментарях. Ну і не забувайте про вподобайки, про підписки на канал, про дзвіночки теж не забувайте, вам не складно, нам дуже приємно. Ну і дякуємо, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.